Наступна вправа – з'єднай звук та картинку. Зараз нам треба з'єднати звук слова та картинку, звернувши увагу, на яку букву і на який звук починається наше слово. Будьте уважні! Хоча буква буде з'являтися біля нашого мікрофончика, який буде нам допомагати чути звук слова. Будьте уважні, починаємо.
Бант.
Бант. Яким звуком починається? Звуком Б і буквою Б.
Банан.
Банан починається звуком Б і буквою Б.
Автобус.
Автобус. Автобус починається звуком А і буквою А.
Акула.
Акула починається звуком А і буквою А. Ви молодці, ви впоралися. До зустрічі!